Чи знаєте ви, що правильно написаний метод може врятувати ваш код від хаосу? Привіт, друзі! Ви на каналі DevlogDays та на курсі для початківців Java з нуля. З вами Олег, і ми починаємо. Сьогодні дев'ятий урок, і ми розберемо методи та функції так, щоб ви більше ніколи не плутались в них. Якщо ви пропустили попередні уроки про класи, об'єкти, конструктори та О О П, обов'язково подивіться, щоб отримати максимум від сьогоднішнього заняття. Погнали до коду. Методи – це як інструменти у вашому коді. Вони виконують завдання, приймають дані, повертають результати. В Java функції – це просто методи, бо все крутиться навколо об'єктів. Ми розберемо синтаксис, параметри, повернення значень, static, рекурсію і головне, коли що використовувати, плюси та мінуси, та чому іноді методам не потрібно нічого повертати взагалі. Нашою метою на цьому уроці буде навчитися писати ефективні методи і уникати помилок. Готові? Якщо ви тут вперше, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал, далі буде ставати тільки цікавіше. Почнемо з коротенького визначення. Метод – це іменований блок коду, який виконує певну дію. Він робить програму модульною, пишеш один раз, викликаєш багато разів, такий принцип. Цим самим уникаєте копіювання коду, тому що копіпаст у світі програмістів – це не є добре. Розглянемо синтаксис оголошення методу, який ще має назву сигнатура. Спочатку у нас йде модифікатор доступу один з трьох public, private або protected. Далі може стояти модифікатор static, про який ми поговоримо чуть пізніше. Після чого йде тип повернення або тип void, якщо ми не будемо повертати з методу абсолютно нічого. Потім йде ім'я методу, яке зазвичай пишеться camel case, наприклад, calculateSum. У круглих дужках ми записуємо всі вхідні параметри та їхні типи, а у фігурних дужках, яке ще називається тілом циклу, ми записуємо код, який буде належати нашому методу. Та обов'язковий параметр return, якщо ми щось повертаємо з нашого методу. Найпростішим прикладом буде слугувати такий метод public static void sayHello, пусті параметри, а тілом циклу слугує вивід в консоль "Привіт, Java новачки". Тепер викличемо наш метод sayHello в нашому головному методі main та подивимося, що він виводить на екран, а виводить він саме те, що ми й хотіли. Привіт, новачки! Щоб краще розуміти, що таке методи та навіщо вони, уявіть, що кожен метод – це як лего-блок, щоб зібра... а ваша програма – це готовий виріб. Ось так і програмісти спочатку збирають всі необхідні блоки, після чого формують програму з цих блоків. Розглянемо тепер параметри та аргументи, повернення значень та коли що потрібно повертати. Параметрами називаються змінні в оголошенні функції, а аргументи – це значення, яке передається в ню при її виклику. Саме вони роблять наші методи дуже гнучкими. Розглянемо приклад методу з параметрами, а саме addNumbers. Це буде статичний метод, який поверне нам тип int. На вхід буде отримувати два параметри a та b.
та буде їх сумувати. Коли слід використовувати метод з поверненням? А тоді, коли потрібен результат для подальшого використання, як якісь обчислення в грі чи калькуляторі. Плюс це те, що код стає reusable, його можна викликати багато раз та отримувати різні результати за одним і тим самим алгоритмом, як в нашому попередньому методі, коли ми викликаємо метод add. Коли нам не потрібно повертати жодне значення з методу. А тоді, коли метод просто виконує якусь дію. Наприклад, говорить say hello, як це ми робили в нашому першому методі. Він просто виводить на екран якесь значення та не приймає участь в обробленні чи зміні жодних даних. Також прикладами методів, які нічого не будуть вертати, є методи логування, малювання графіки. Їм не потрібен метод return, тому що вони просто виконують якусь дію, яка не потребує подальшої обробки. Важливою частиною розробки методів є таке поняття, як перевантаження, коли у вас є однакове ім'я, але різні параметри методу. Використовується вона, коли одна й та сама логіка використовується для різних типів даних. Наприклад, у нас буде два методи add. Перший буде сумувати цілі числа, другий дробові числа. Але вам не потрібно створювати перевантаження для всіх відомих типів даних. Перевантажуйте тільки, коли вам це дійсно потрібно. Зазвичай вам буде достатньо одного або двох перевантажених методів. А більшу кількість подібних методів ви можете переглянути в бібліотеці Math. Тепер більш детально розглянемо такий модифікатор, як static. Static робить метод класовим, тобто належним до класу, а не до об'єкту. Викликати його можна без створення об'єкта через оператор new. Створимо один такий метод, назвемо його public static int multiply та два параметри a та b. Даний метод просто буде перемножувати два числа та вертати результат. Якщо б даний метод був не static, нам довелось би створювати об'єкт та викликати його з об'єкта. Але це ускладнює програму, тому для таких утилітарних методів часто використовується саме модифікатор static. Також, крім утилітарних методів, static часто використовується для констант фабричних методів, які не залежать від стану об'єкту. Плюсами є те, що такі методи мають швидкий доступ та витрачають менше пам'яті, оскільки не доводиться створювати весь об'єкт з усіма даними та методами. Але не зловживайте static методами. Нестатичні методи працюють з полями об'єкта, інкапсулюють дані. Наприклад, якщо б ми створили клас машина, а в ній зробили метод drive, який був би залежний від параметра пальне, ми б не могли його оголошувати static, тому що це впливало на всі інші об'єкти даного класу, а нам потрібна розділена логіка. Кожен об'єкт має свій рівень пального та свій режим їзди. А мінусами модифікатора static є те, що він порушує принцип поліморфізму, його важче тестувати, він утримує глобальний стан.
та може призводити до багів, особливо багатопоточності. А зараз розглянемо дуже цікаву властивість методів, а саме рекурсію. Рекурсія – це метод, який викликає сам себе. Він дозволяє дуже елегантно та коротко вирішувати певний тип задач, як то обрахунок факторіалу або обхід дерева. Розглянемо перший варіант, а саме обрахунок факторіалу. Хто не знає, нагадаю, факторіал числа – це число, помножено саме на себе n раз, кожен раз зменшеним на один. Наприклад, факторіал числа три – це буде один помножити на два помножити на три. Що ж, давайте запишемо наш метод. Зробимо його статичним, оскільки ми будемо викликати його всередині нашого метода main. І виглядати він буде так. Public static int factorial. Та на вхід передамо цілочисельне значення n. Наступним кроком є так званий базовий випадок, а саме умова, яка дозволить почати згортати нашу рекурсію. Базовий випадок – це умова, після якої наша рекурсія починає згортатись, тобто всі наші методи після викликів починають повертати значення один одному ланцюжком. Щоб краще зрозуміти, як працює рекурсія, давайте запустимо нашу програму в режиму дебагу та подивимося, що відбувається. При першому виклику ми отримуємо виклик нашого методу факторіал з параметром n рівне трьом. На наступному кроці ми викликаємо наш же метод з параметром n два, оскільки ми його викликаємо як n мінус один. Третім кроком у нас є третій виклик методу, вже буде з параметром n один, а в стек викликів потрапить вже третій метод факторіал. Але тут якраз ми й натикаємося на наш базовий випадок, а саме, коли n рівне або менше одиниці, ми вертаємо один, після чого наша рекурсія починає вже не викликати сама себе, а повертати значення та обраховувати сам факторіал. Дивіться, як це відбувається. Ми повернули значення один, воно потрапило в наш другий виклик, де ми два множимо на один і в результаті отримуємо два. Переходимо на наступний крок. Ми повернули значення два в перший виклик нашого методу, де ми отримуємо три помножено на два. І в результаті ми отримуємо наш вивід, наш факторіал рівний шести. Як я вже згадував, плюсами використання рекурсії є те, що він дозволяє реалізовувати задачі досить коротким кодом. Він природно вписується до таких задач, як обхід дерева чи пошук факторіала. Але, як ви помітили, кожен виклик рекурсії попадає в стек викликів методів, а даний стек не є безкінечним і рано чи пізно, якщо рекурсія має дуже багато викликів, цей стек може переповнитись і ваша програма просто вилетить. Тому не зловживайте рекурсією там, де можна без неї обійтись. Також дуже уважно прописуйте умову базового випадку, тому що без нього рекурсія може викликатись нескінченно, поки не переповнить стек викликів. Також порада, якщо у вас є можливість замінити рекурсію циклом, зробіть це.
Гірше вам точно не буде. Щоб зрозуміти, що таке рекурсія, можете поставити два дзеркала одне напроти одного, і ви побачите відображення до безкінечності. Саме так і працює рекурсія, якщо ви не поставили базову умову повернення. Як бачите, методи дають нам дуже велику гнучкість в обрахуванні різних задач, створюючи велику кількість методів, поєднуючи їх між собою, викликаючи один з іншим. Ви можете будувати надзвичайно складні та гарні програми. Ваші методи – це ключ до гарного коду. Використовуйте тип void для методів дій, які нічого не повертають. Static тільки для методів утиліт, які виконують за певним алгоритмом певні обрахунки, а non-static у всіх інших методах, особливо якщо вони залежні від стану об'єкта. З рекурсією будьте особливо обережні та використовуйте тільки там, де без неї не обійтись жодним чином. Та обов'язково протестуйте, чи витримує ваш стек виклики у вашої задачі. А з вас лайк, підписка. Зустрінемось на наступному уроці.